Військові з країн Євросоюзу воювали на території України ще до початку повномасштабного вторгнення. Таку інформацію поширили російські медіа, посилаючись на представницю російського ем зе ес. Та як з'ясували фактчекери проєкту «Детектор Медіа», це брехня. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, як Росія підживлює наратив, що воює не з Україною, а з Заходом. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Російські медіа пишуть, що нібито військовослужбовці з країн ЄС воювали на території України ще до початку Великої війни і посилаються на слова представниці російського ем зе ес Марії Захарової. Мовляв, вони працювали інструкторами, представляли західні спецслужби, ба більше, навіть просто були найманцями. Але це неправда. Країни Євросоюзу не відряджали і не планують відряджати своїх військовослужбовців в Україну. Верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель наголосив, що ЄС має намір зберегти статус сторони, що не воює. Тому буде допомагати усім, окрім введення військ на територію України. Іноземці воюють в Україні виключно на добровільних засадах, чи то в лавах української армії, чи як волонтери. ЄС та міжнародні партнери надають суттєву політичну, військову, фінансову та гуманітарну підтримку Україні. Після повномасштабного вторгнення європейські країни не лише збільшили допомогу Україні, а й значно посилили санкції проти Росії. Натомість російська пропаганда намагається виправдати повномасштабне вторгнення, дискредитувати міжнародну допомогу і систематично поширює меседжі про закордонних найманців, які воюють за Україну. Отже, агітпроп у такий спосіб підживлює наратив, що Росія воює не з Україною, а з колективним Заходом. Дякуємо, що переглянули це відео. Разом з вами будуємо потужну спільноту правдошукачів. А якщо ви якимсь чином досі не підписані на цей канал, саме час це зробити, а також поставити лайк, написати комент та поділитись відео з друзями. До зустрічі! Ну все, їдьте машини, куди ви хочете. Все, всі поїхали. Да не всі поїхали.